Шановні добродії, вітаю вас і радий зустрічі з вами. Сьогодні ми зупинимося з вами на тому, що потрібно зосереджуватися в нашому житті на позитиві. Чому, ви скажете? Справа в тому, що наше позитивне відношення до життя – це достоїнство, це скарб, притом величезної цінності, яке треба відповідним чином захищати. Тому остерігайтеся вандалів, злодіїв, які можуть завдати шкоди нашим позитивним поглядам або спробувати навіть їх украсти. То чи ж можемо ми впливати на власну долю і власне везіння? Безумовно, так. Але ось наскільки це вдасться, залежить насамперед від нас. Вам цікаво, яким чином це зробити? Давайте для цього проведемо прості експерименти. І спробуємо протягом лише одного дня відстежити всі ситуації, на яких ми зосереджуємося, на яких зосереджується наша увага. На жаль, ви побачите, що більша частина того, на що ми зосереджуємося, вона, як правило, негативна. І справді, послизнувся на послизнулись на вулиці – погано. Почули брутальне слово в транспорті – кепсько. Піймали похмурий погляд начальства – зовсім катастрофа. Яке ж тут життя, коли навколо суспільні приводи для засмучення? А якщо немає доброго настрою, нічого гарного у нас не вийде. То може потрібно змінити потріб, підхід до навколишнього, до своїх поглядів, до своїх оцінок. Звичайно, згадаємо слова славнозвісного імператора Марка Аврелія. Які у вас думки, таке у вас життя. Але щасливі переконання, переживання не збільшаться без ваших зусиль. І тому фіксуйте радісні моменти, підзаряджайтесь від них, як акумулятор, і вчіться відтворювати їх самостійно. Ви самі повинні управляти цим процесом. Але ж ви говорите, що приємних, говорите або думаєте, що приємних ситуацій і подій у житті не стільки вже й багато. І ви, може, вважаєте, що вам бракує радісних моментів в житті. Але це ж не так. Давайте подивимося, поміркуємо. Справа в тому, що радісні моменти оточуються нас, як мошка у весняному лісі. Вийдіть з дому, І зробіть невеличке зусилля. Спробуйте розглянути через сіреньке і чорненьке райдужне багатоцвіття. Якщо ви його не бачите, то це, шановні, зовсім не означає, що його немає. Просто такий у вас зір, котрий варто негайно почати лікувати. Ось, приміром, грають у пісочниці діти. Спостерігайте за ними, пробуйте пригадати себе в такому віці. Хіба вони не милі? Виникли у вас хороші думки з цього приводу? Ні? Ідемо далі. На дереві щебечуть птахи. Птахи. Прислухайтесь до них. На сході багато хто вірить, що пташина мова – це мова ангелів, здатних лікувати самі найстрашніші хвороби. Розпускається перше листя, весна. Придивіться до нижніх, новороджених зелених листочків. Пригорніться вухо до стовбура дерева. Прислухайтесь до його внутрішнього подиху. Пробуйте відчути енергію, яка виходить від деревини. Шановні добродії, пройде зовсім небагато часу. І ви виявите, що ваше позитивне відношення почне відкривати перед вами нові, несподівані важливості. Хоча для когось вони можуть виглядати як просто ваше везіння. Але для вас це буде процес щасливих відкриттів. Ви помітите, що встигаєте тепер набагато більше, ніж колись. І вам потрібно на це набагато менше часу. І радості у вас стало значно більше. І поступово ви почнете усвідомлювати, що потрапили нарешті на ту дорогу, що шукали. Тож рухайтесь, шановні, по ній все своє життя. І ця дорога принесе вам щастя, здоров'я, успіх і позитивне відношення до вас інших людей, які будуть радіти зустрічі з вами. Бажаю успіхів, шановні. До зустрічі з вами наступним разом.